Всім привіт! Ви на каналі Skeeve Advance, з вами, як завжди, Вадим. І сьогодні у нас відео про розпаковку посилок, як завжди, ну, плюс-мінус. Ось, це у нас як підгончики від підписників, так і покупочки, і в тому числі покупочки з Китаю. Ну, або з AliExpress. І також ще на одному зі стрімів я виграв дещо. Зараз дізнаєте що. І перейдемо ж до столу. Так, ну як ви бачите, тут у нас цілих 5 посилочок. Ось просто всі не влазять в кадр. Ось це у нас AliExpress, це у нас по Україні. Це у нас виграш, це у нас що у нас? Це у нас від Психоче посилочка. Придбав у нього дещо, так. І оце підгончик від Amigo, можна так сказати, але, коротше, це, так би мовити, вдячність тому тій людині, якій я дещо відправив, а точніше диск з болонтяним Тінтіном. Таким чином. Спитав в чатику Психоче, ну, чи у когось є, я відкликнувся. Я насправді нічого не хотів взамін, просто відправив йому та і все. Він каже, давай я тобі щось пришлю. Ну, кажу, якщо хочеш, давай присилай. І таким чином ця посилочка у мене. Ну, давайте розпочнемо, мабуть, з цієї посилочки. Дуже мені цікаво. Що ж там чи мені прислав? Ну, я насправді знаю, але вживу то я не бачив, що там. Так, розкриваємо. Розкриваємо посилочку. Тут у нас папір. Тут у нас папір. Прибираємо коробку. І що це у нас? Що це у нас? Так, тут нічого більше нема. Папір і папір. Так. Це у нас чехол якийсь PSP. Написано, що це. О, це ж ліміточка PSP. Це дуже круто. Дуже круто. Придбав у нього таку річ. Можливо, хтось в чатку вже бачив. Так, тут наче десь диски отут вставляються. Ну, наче він казав, що вона прошита. Взагалі не біла, а якась зелена. Так, а як воно вмикається хоч? Може воно взагалі не працює? Ніколи не тримав таку штуку в руках. А, тобто зарядки нема, да? Угу. Прикольно, прикольно. Немає зарядки. А, ось. Вмикнулось, наче.
Ну, працює. Тільки зарядки нема. Це я не спитав. Ну, нічого. Придбав я за 3000 гривень. Ну, воно ще й тут російською. О боже. А можна не російською, ні? Відео, музика, фото, настройки. О. Настройки системы. Язык системы. Так, ага. Немає. Українською, давайте English. О, так вже краще. Так вже краще, бо російська це хана. Так, а як тут грати? О, тут щось є. Так, і це все, так? Ну, давайте Колінем Коралі запустимо. Ну, можливо, я не знаю, як її користуватись, тому... Де тут старт? Це старт. Так, ну як це запустить? Каже, що this is not the correct memory stick. Якийсь memory stick хоче. Що ти хочеш від мене? Де тут home? Це? Це home якийсь. Ну, коротше, наче працює, є якісь трабли, ну, треба розібратись. Можливо, сподіваюся, що все в порядку з нею. Так, вимикаємо поки що. Все, вимкнули. Дякую тобі, Че, розберусь. Буду користуватись. Сподіваюсь, вона працює. Ну, це працює, але щось незрозуміло трошки. Ну, тому що я, так би мовити, нуб, ніколи в руках не держав, тому хз. Давайте далі. Давайте далі. Це у нас підгончик від Івана Кучеренка, якому я відправляв той самий диск болотяною мовою Тінтін, просто щоб перевірити, чи працює його Чи працює його, як воно називається? Sony PlayStation 1. О, тут багато всього, дивіться. По-перше, тут у нас. Так, ага. Тут у нас геймпад до Sony PlayStation. Прикольно, але тут погризано мишами. Сподіваюсь, що воно працює. Зараз я, напевно, не буду перевіряти це все. Можливо, вам пізніше вставлю тут десь. Ну, це можна просто купити на AliExpress, якщо тут все нормально з геймпадом. Таку штучку. Можливо, в мене навіть десь є. Щоб просто запаяти оцю штуку і все. Прикольно. Ну, запашок такий пішов. Ну, а, отут потрібно, мабуть, почистити. Тут щось не дуже натискається. Ну і брудні трошки стіки, ну як брудні. Вони просто якісь старі трошечки. Ну, коротше, дякую тобі, Іван. Так, подивимось, що тут далі у нас. Так, тут у нас, так, це у нас теж до плойки першої. Отакий ось АВ-кабель. Дякую. Композитний, чи як це називається. Ну, коротше, ви зрозуміли. Напишіть в коментарях, хто шарить. Так, це у нас якась купа дисків. Ого. Якась купа дисків. Так, а це у нас що? Так, це він мені що, диск повернув чи що? А, ні. А, це, так, він мені казав, це ліцензійний диск. Ось, бачите, на першу PlayStation з футболом. І це Євро 2000. Ну, не самий кращий футбол, наскільки я пам'ятаю, але прикольно, прикольно. Треба буде перевірити, чи працює він. Так, і тут у нас така баночка, якщо ви в курсі. Так, ага. Купа всього. Ага, тут я зрозумів. А ні, тут є така штука, але вона чомусь зламана. Тобто тут насправді, ну, коротше, якісь болваночки. Якісь болваночки у нас тут багато, походу. Дуже багато. Prince of Persia. Якісь самописки. Iron, щось там XQ. Так, давайте, напевно. Так, це просто заглушка, я так розумію. Це CD2 щось там. А що це таке, не ясно. Це воно те саме, мабуть, CD1. Ну, це перевіряти все треба. Так, Prince of Persia The Two Thrones. На PlayStation 2. Чи працює, ми не знаємо поки що. Iron X Comain Самовар. Прикольно. Ну, мановар, якщо ви зрозуміли. Так. Crash 1, 2, 3.
<laughs> Ну, це в мене є. Ну, дякую все одно. Так, це у нас що у нас тут? Вералля. Не люблю насправді Вералля, але дякую. Більярд. Більярд. Більярд чого? Доларів? <laughs> Сподіваюсь. Так, якась рибалка написано. Це все, я так розумію, диски на PlayStation 1 самописні. Так, це у нас Mortal Kombat перший, напевно. Далі. Booster Girl 2 якийсь. Отак от. Далі. Test Drive 6, 6. Окей. Submarine Commander. Не знаю навіть, що це таке. Так, далі. Знову якийсь краш. Неясно який, але краш. Так, далі, що у нас тут? Так, C2. І чи гра це, чи фільм, не зрозуміло, скоріше за все гра. Так, і тут написано FIFA якась, яка не ясно, але футбол, футбольчик. Так, ну, мабуть, перевірку цих дисків я не буду вставляти в це відео. Десь, можливо, окремо зроблю відео по цим дискам саме. Так, далі. Так, що у нас? Рама Лозо. Памалозо. Не знаю. Не знаю. Іван, якщо дивишся, напиши, що тут написано, бо я не розібрався. Ace Combat 3. Ace Combat 3. Так, далі. Це у нас Апризіок якийсь. Апризіок є. Далі. Ще один Crash Bandicoot. Мабуть, далі. NFS Need for Speed 4 і 5. Ну, насправді на плойці мені не дуже подобається. На компі Most Wanted це прям вогонь. А ці, ну, грати можна, але я б не щоб тут в захваті був. Так, і футбол. Дуже дякую тобі, Іване. Так, купа самописок отаких. Потім отакий ось лицензійний диск на PlayStation. Футбольчик Євро 2000. Так, це у нас нічого. Так, отакий геймпад, який потрібно трошки почистити, я так розумію. Ось, ну і там ще то, що мишами погризано, чи ким там. А, він ззаду тут трошечки, бачите, не дуже чистенький, але це відмити можна, це не є проблемою. Сподіваюсь, не як з джойстиками на Sega буде. Тут буде десь посилання. Вибачте, якщо отак показав. І композитний такий кабель. Дякую тобі, Іване, неочікувано, не думав, що стільки ти мені пришлеш усього. Домовляв, значить, тільки про диски Євро 2000. Ось. Трошки, може, брудненьке, але то таке. Так, далі. Це у нас... Ага, я знаю, що це. Це у нас цей. Виграв я отут, сподіваюсь, десь прикріплю, зараз буде відео.
Котик, який донатив 11 числа в 23:07 на карту Приватбанка до Богдана, будь ласка, вийди на зв'язок. Ти виграв ось ці два каріка. Якщо ти не вийдеш, то вони достануться комусь іншому. Поки продовжуємо далі. Powerbank на скільки там, 3000 міліампер. Ну, розіграємо Powerbank перший. Тигель Advance. Вадим, вітаю, ти виграв Powerbank. А ти казав ніфіга. От ось твій перша фіга.
Зі стріму. Там, де я виграв цей powerbank. Донатив хлопцям на філамент. Ось. А і тут написано, що тигель. А, і тут написано, мабуть, створювалась ця накладна. Так, і щось тут powerbank повинен бути. Powerbank, так. Чи на 20 тисяч, чи на 30, напевно, на 20. Ось, але тут немає проводів, але то таке. Проводи у мене є, в принципі. Так. Навіть новенький, плівочка, бачите? Так, на 2000. На 2000, бачите? Так, ну цю я штуку знімаю, бо я їх не люблю. Ну, зараз давайте перевіримо. А, ні, зараз не перевіримо, тому що камера — це телефон. Дружина на роботі, тому нема що підключити. Ну, коротше, я потім або вставлю, або зроблю інше відео з перевіркою всього цього. Ось, щоб не затягувати відео. Ось. Так, це у нас powerbank. Так. Powerbank, потім PlayStation, потім посилочка від Amigo. Так, я тут десь окремо складаю це все. Так, і це у нас пішов AliExpress. Давайте подивимось, що у нас тут. Що у нас тут? Що у нас тут? Так. Ага, я, мабуть, знаю, що це. І це, мабуть, поїде до Макса. До Макса Іван Ретростаф. Знову ж таки, тут буде посилання на його канал і в описі я теж закріплю. Посилання на чатик Психоче, на канал Макса, на канал Психоче. Ось. Кого я ще не згадав? А, ну, на канал Івана не зможу прикріпити, тому що у Івана, на жаль, нема каналу. <laughs> Тому таким чином. А, і у канала у Богдана, тобто, ну, коротше, у того хлопця, що... А, ні, це трошки не то. Це трошки не то. Це у нас чехол на Game Boy. Ну, коротше, каналу у мене нема, тому нема що прикріпляти.
Знову ж таки, хто є в чат Psycho_4e, там ви знаєте, про кого йде мова, хто такий Богдан. Ось. Це у нас чохол для Game Boy. Game Boy можу зараз показати, але в принципі ви його всі бачили. Прикольно. Це у нас наче офіційний від Nintendo. Синенький. Хоча, чи синенький я замовляв? Наче синенький, тому що я думав чорненький, мабуть, потім передумав. Так він виглядає. Десь 300 гривень коштував. Ось саме офіційний мені хотілося, не знаю чому. Прикольно. Це у нас чехол. Так. Є тут демпфера у нас вже різного. Так, і це у нас, мабуть, оце точно вже поїде щось до Макса, мені здається. Зараз дізнаєтесь, що саме. Мабуть, це воно. Так, походу, це воно. Так, дуже схоже. Так, ну давайте все дістанемо. Якесь воно маленьке прям. Це точно воно? Зараз подивимося. Оці викрутки лайно. Вже Денчик казав, тут буде посилання на канал Доброго Денчика. Так, ну це, коротше, корпус інший, щоб не вимахуватися до Game Boy. Так, і оце у нас, я так розумію, зарядка для Game Boy. Ну, щоб була зарядка, а не щоб батарейки. Так, вхід підійде. Так. А ні, це екран. Так, щось я не зрозумів. Так, це екран, все вірно. Якийсь підсвіткою. Якийсь підсвіткою. Так, це у нас корпус. Це у нас корпус просто. Там більше нічого нема? Нічого нема. А де моя батарея? Мене намахала на батарею. Там повинна була бути ще батарея. Коротше, чому я зйомку припинив? Тому що цей китаєць, який присилав, він мені прислав екран. Ну, тобто все гаразд. Ось екран, все є. Потім ці викрутки сяні. Краще він мені поклав би, ну, те, що я його просив. Отакий корпус. Отакий корпус. Але отут я десь прикріплю, як повинно було, що повинно було прийти. Коротше, отут повинна була бути дірочка така. Ну, коротше, я так думаю, що можна замінити просто кришку йому.
Ось, і повинен був бути така літієва батарея, щоб заряджати сам Game Boy. Ну, можливо, це вже вимахування, але я замовляв саме це і потратив трошки більше грошей, тому я вже зробив запит на повернення цих грошей. Ну, і також написав продавцю, я можу відкликати, якщо він мені дошле іншу кришку, там, де є така дірочка. Ну, знову ж таки, тут прикріплю з AliExpress чи десь ще. Тут наче, ну, це таке, воно в пакеті. Коротше, я це відправлю Максу, мабуть. Ось, хай зробить. А з китайцями буду розбиратися по ходу, тому що це все одно місяць, два, три. У мене колись вже досвід був такий повертати товари, але частково ще не було. Ну, не знаю, що. Або хай вертають гроші всі, або частково, або хай досилає мені нормально тоді кришку, я з цієї махатися не буду. Хай мені кришку висилає спеціально і батарею. Тоді, можливо, <laughs> Максу доведеться трошки два рази цим займатися, ну, або щось вигадувати. Ну, коротше, отакий ось прикол. І також, поки я знімав відео, прийшла ще одна посилочка з AliExpress, але, напевно, це буде вже в іншому відео. Ось. І якщо в мене буде якась наснага, то, можливо, я ще вставлю тут, чи працює цей powerbank. Ну, або зараз давайте перевіримо, в принципі. В принципі, перевіримо, чи працює у нас цей powerbank. О, він, походу, працює, бачите? Дуже круто. PSP ми, в принципі, перевірили. Так, пішов заряд чи ні? Так, зараз я перевірю. Вам не видно, тому що я саме камеру телефон заряджаю. Але, ну, ось тут, бачите, він працює, все класно. Такий ось powerbank, без шнурка, але, ну, не вимахувався б. Я наче тоді задонейтив на збір на філамент 400 гривень, якщо не помиляюся, і виграв таку штуку. Ну, він плюс-мінус десь так і коштує, може навіть дорожче, тому, можливо, я навіть в плюсі. Тому дякую тобі, Богдан. Ось, і що ще я не сказав, А, що PSP ми наче перевірили, працює, але з ним потрібно розбиратись з нею. Ось, з цією штукою я вже буду розбиратися з AliExpress, ну або з продавцем, або і там, і там. Ну, коротше, це не швидко. Ось, гроші вже заплачені. Ну, можливо, я залишу тоді такий варіант, відійшлю Максу, хай зробить. Ось, таким чином. А вже за батарею хай мені або повертають гроші, або хай мені вишлють тоді батарею і цей іншу кришку, яка повинна бути отут. Де вона тут? Ну, коротше, отут повинен бути Type-C і інша кришка. З цією махатися не буду, тому що відсилати там не зрозуміло куди, ну, коротше. Ну, або тоді хай вертають гроші за цей акумулятор, ну і вже хай буде так. Гроші знадобляться, тому чому ні? Таким чином. Ну і будемо вже, не став міняти положення камери, не будемо вже, що? Не будемо <laughs> міняти положення камери. Перейдемо до кінця цього відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки. Також тут буде монобанка, якщо у вас є якась копійчина, підтримайте. Якщо ні, донайте на ЗСУ, звичайно. Ось, якщо Богдан не проти, я можу тут прикріпити нове... Прикріплю, коротше, нове
Увікни, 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 вікнить.
посилання на збір, постійний збір на філамент. Ось. Що це таке? Можливо, тут вставлю десь ще одне відео. Ось. І таким чином донатьте або на цей збір, або на який ви знаєте, допомагайте ЗСУ, нашим Збройним силам України. А потім, якщо вже щось залишиться, то на Монобанку, а також Приват або PayPal. Отаким чином, дякую вам всім за увагу. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки, якщо ні, то пальці вниз і так далі. Не забувайте, що на іншому моєму каналі Тигель з Бурштином проходить розіграш колод, можна також там прийняти участь. І також підписуйтесь, тут буде десь спливачка. Дякую всім за перегляд. Всім па-па. А, що ще не сказав, буду вас тримати в курсі подій з AliExpress з приводу оцієї неповної посилки. Краще б мені оце б не клали, а поклали б цей акумулятор, який я замовляв. Ну, коротше, всім па-па.